Дніпро. На годиннику дев'ята ранку, і вже за кілька хвилин наша знімальна група разом з археологами вирушить за межі міста, аби евакуювати кам'яну скульптуру. Заради цього нам доведеться подолати близько вісімдесяти кілометрів. Наш шлях пролягає через кілька сіл Дніпропетровщини, однак кінцевою точкою маршруту буде селище Тургенівка, що неподалік від кордону із Запорізькою областю. Саме там і знаходиться кам'яна статуя половців, яких в Україні залишилось близько двох тисяч. Прибувши на місце, досвідчені волонтери ретельно оглядають монументальну скульптуру та розпочинають підготовку до транспортування. Як ви можете бачити, тут тривають археологічні розкопки. Зовсім скоро цю кам'яну бабу дістануть і вантажитимуть на евакуатор і згодом відправлять до Дніпра. Саме ця споруда перебувала у Тургенівці майже півстоліття. Вона стояла просто неба, а мешканці не мали жодної інформації про об'єкт.
Є коротенька така історія, як саме вона з'явилася. В тисяча вісімсотих роках у нас була школа, так сказати, Третьяківська, звідки вона була привезена на територію Тургенівської, Тургенівської школи. В тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках ми вже можемо бачити, вона зараз в такому вигляді. Вона її вже поставили, встановили в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках.
Зафіксував кам'яну скульптуру двадцятиоднорічний Кирило Габор. Хлопець активно долучається до пошуку та збереження археологічних пам'яток України. І ця одна з них. Її вирішили евакуювати через наближення лінії фронту.
двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року ми з іншими студентами-істориками вирушили в це село, добиралися самотужки електричкою до Славгорода і сюди пішки через поля, знайшли її, тому що була чітка наводка біля якоїсь великої будівлі, і її зафіксували, тобто зафотографували з різних боків і надіслали до відділу археології. На жаль, фронт просувається, просувається активно на території Дніпропетровської області, і щоб зберегти унікальні археологічні артефакти, їх потрібно привозити якомога далі від зони бойових дій.
Кам'яна баба має досить нетипові характеристики. Найбільше археологів вражає не вага у дві тонни, а розмір, який свідчить про високий статус половця. Тут також видніються сліди крові. Воно й не дивно, адже такий кам'яний ідол часто використовувався у обрядах жертвоприношення. І, за словами істориків, для музею це унікальний артефакт.
Кам'яна скульптура дуже гарно зберіглася. По розміру вона майже три метри, і по деяким формам, і те, як її зробили з каміння, можна припустити, що вони достатньо пізня, початку тринадцятого сторіччя. Це був явно дуже міцний і потужний воїн, напевно, і статусна людина, що витратили багато часу на таку скульптуру. Ми бачимо, що нема частини руки, А також п'ята основна, яка її тримала, щоб вона не впала на кургані, вона теж безпосередньо була відбита в більш давні часи. А окрім того, я так розумію, через те, що вона лежала в дев'ятнадцятому сторіччі в школі, потім далі тут, біля будинку культури, то, лежачи на спині, її дуже сильно обливало вода і дощі. Дуже хочеться врятувати для України, для нашої культури в майбутньому якомога більше культурних цінностей. Культурних цінностей, які ворог знищує, культурних цінностей, які ворог під час імперської евакуації, радянської евакуації просто вивозив на свою територію. Ми втратили тисячі, десятки тисяч культурних археологічних цінностей, зокрема і кам'яних баб, половецької доби і раніше, які вивезені в музеї країни-агресора. І там зберігаються. Вони наші, вони тут місцеві. І для нашої науки, для нашого аналізу, звідки ми походимо, хто ми такі, це дуже важливо.
Після обережного завантаження баби на евакуатор разом з археологами повертаємося у місто. Перевозити такий вантаж непросто. Аби не пошкодити скульптуру, необхідно оминати ями та повільно їхати. Наша знімальна група разом з волонтерами вже повернулася до Дніпра. Поруч ви можете бачити ту саму половецьку бабу. Кілька годин вона подорожувала дорогами Дніпропетровщини і, як бачите, залишилася неушкодженою. Тепер скульптура зберігатиметься у музеї нашого міста.
Військові, які нам допомагають, дуже досвідчені, їхали обережно, баби дуже гарно закріпили. Не вперше це робимо. Головне, правильно її покласти, підкласти під спину, щоб камінь не заграв, не тріснув. І вона в цілісті і збереженості, як вже більше двадцяти, перебуває в наш музей.
І на сьогодні колекція разом з постійним і тимчасовим зберіганням налічує сто двадцять п'ять одиниць пластики кочових народів степу.
На теренах України залишається ще сотні неевакуйованих баб. Команда музею вже обдумує, як врятувати археологічні пам'ятки з прифронтових територій. Згодом вирушить на ще одну таку місію зі спасіння скульптури. Артур Орел, Іван Пономарьов, Дніпро ТІВІ.